В ефірі черговий випуск гарячих новин. На KidsWill T V в студії Аріадна Нестеренко. Працівниками міліції був затриманий небезпечний водій, який вивіз з ладу сміттєвоз комунальної служби та намагався зникнути з місця злочину. Правопорушника посадили до в'язниці. Банк KidsWill провів інаугурацію ігрових майданчиків міста, професій автодрому, тиру та центру Xbox. Виявилось, що найбільше грошей наші відвідувачі залишають на автодромі. Вийшов з друку новий тираж газети KidsWill News. Нагадаємо, що на станції пошта можна оформити відписку. На радіо вели продовжується конкурс кращого диктора. Учасники намагаються як швидше зачитати скоромовки в прямому ефірі та не зламати при цьому язика. З вами були Аріадна Нестеренко. Дякуємо за увагу!